Ця історія сколихнула усю країну. Поліція розкрила нові подробиці резонансної справи побиття дівчини у Білій Церкві. Встановлено учасників конфлікту, а одному з підозрюваних оголосили про підозру. Усі деталі розповідаю далі. Ви ж підписуйтесь на YouTube канал РБК-Україна, ставте вподобайки, і ми переходимо до новин. У понеділок в мережі з'явилися жахливі кадри. Група підлітків жорстоко побила 12-річну дівчину. Свої знущання фільмували на відео. Неповнолітні принижували дівчину, кидаючи в неї використані жуйки та по черзі били у тіло та обличчя. На одному з відео чути, як дівчинці погрожують. Правоохоронці Київщини розпочали досудове розслідування. Зокрема, про факт побиття повідомляла тітка потерпілої. Вона також зазначила, що дівчинка – донька військового.
На цьому відео мою племінницю побивають неповнолітні школярі 15-16 років, вимагаючи, щоб вона вкрала у батьків гроші. Її батько, брат і двоюрідний брат зараз на передовій, захищаючи нас від окупантів, а дівчині немає кому заступитися. Куди дивляться батьки цих дітей?
Ситуація сколихнула мережу, допис розповсюдили тисячі людей, а у коментарях під відео люди не приховують обурення. Також дівчину підтримала дружина абсолютного чемпіона світу на важкій вазі Катерина Усик. Водночас адвокат Месій Найєм запропонував свою допомогу для захисту.
10 разів передивилася, може навіть більше, цю історію з цією дівчинкою, це просто жесть. Ми не можемо це просто так лишати. Треба щось робити, потрібен розголос, бо я не уявляю почуття цих батьків, які бачать, що їх дитину б'ють. Це просто треш вообще. І хто б'є? Хлопці.
Виродки. Вже другий день нервую від цієї новини. Не уявляю, яка це психологічна травма для дівчинки. Сподіваюсь, що їх покарають. Потрібен максимальний розголос. Як шкода дівчинку, у мене немає слів.
Захистимо, дайте контакт, адвокати і я захистимо. Ні в якому разі не дозволимо зам'яти, всі понесуть за це покарання. Контролюємо.
Також на ситуацію відреагував соліст гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Відповідне відео він опублікував на своїй сторінці у Facebook та запевнив, що гурт слідкуватиме за розвитком подій навколо ганебного булінгу підлітків.
Всім привіт! Сьогоднішній мій ранок розпочався з перегляду одного ганебного відео. Відео, на якому п'ятеро підлітків наносять тілесні ушкодження одній дівчинці. Б'ють хлопці, б'ють дівчата. На цьому відео є все: і газовий балон, яким декілька разів травлять в обличчя цю дівчину. Є жувальні гумки, які приліплюють її на голову. Є навіть камуфляж і молитва, яку один з учасників цього побиття читає в обличчя цій дівчини, насміхаючись над ній. Є, звісно, там і вимагання грошей, і погрози.
Я не знаю, якби я був батьком цієї дівчини, я б не знаю, що я зробив. Я, звісно, не є ментором і не є суддею, щоб розповідати, як кому жити, але я в шоці з того, яке сміття в головах у цих дітей, якщо вони собі таке дозволяють. І хто їх так виховав? Я можу, як представник громадянського суспільства, як батько, вимагати від поліції, в першу чергу, реакції. Я можу вимагати вибачень від цих дітей щодо цієї дівчинки, вибачень від батьків, дисциплінарної, адміністративної відповідальності батьків за таке виховання, дирекції школи і, звичайно, гідної реакції адміністрації району.
У іншому відео він наголосив, що процес буде не швидкий, але ситуацію необхідно тримати у публічному просторі.
І який б шквал би емоцій не викликало все те, що відбувалося на тому відео, це має бути в рамках норм закону, мають бути експертизи, мають бути проведені певні слідчі дії. Будемо слідкувати, щоб це все було результативно. Наша з вами задача і задача будь-якої адекватної людини, по-перше, превентивно зробити так, щоб таких випадків ставалося менше, адже, на жаль, таких шкіл багато, таких дітей багато, а дитячі колективи, вони, на жаль, жорстокі. Це доведено психологами давно. Також наше з вами завдання, щоб справедливість була здобута.
Загалом встановлено 10 учасників конфлікту щодо справи про побиття дівчини у Білій Церкві, і одному вже оголошена підозра. Про це повідомив керівник слідчого управління Головного управління національної поліції у Київській області Віктор Луговий під час брифінгу. Він додав, що учасникам конфлікту від 12 до 16 років. Водночас діти не являються суб'єктами вчинення кримінального правопорушення. Одному з них, кому вже є 16 років, оголошено про підозру. Зазначу, у мережі також ширилась інформація, що начебто батьки дітей можуть бути чиновниками чи правоохоронцями. Однак на цей час в органів досудового слідства відсутня будь-яка інформація про це. Як пояснив керівник слідчого управління ГУНП у Київській області, наразі слідство встановлює мотиви вчинення кримінального правопорушення. Відповідаючи на питання, чи дійсно причиною конфлікту нібито могло бути розповсюдження наркотиків, Луговий відповів, що вказані факти ще перевіряються. Цікаво, що спершу повідомлялося, що щодо ще трьох неповнолітніх поліцейських Київщини розслідують кримінальне провадження за умисне легке тілесне ушкодження. Наразі правоохоронці перекваліфікували дії усіх учасників злочину.
Наразі правоохоронці перекваліфікували дії усіх учасників злочину та здійснюють досудове розслідування за фактом катування, вчинене за попередньою змовою групою осіб, частина 2 статті 127 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає максимальний термін покарання до 10 років позбавлення волі.
А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Діліться думками у коментарях. І ще більше новин читайте на сайті РБК-Україна.